У кікбоксерів Закарпаття є свій Миколай, і він уже тридцять три роки супроводжує спортсменів на турнірі. Саме під назвою «Кубок Святого Миколая» в ужгородському клубі «Iппон» влаштували традиційні змагання. Перші з них відбулися ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Мы его проводили в Подиюне. Было три команды: э, Iппон Ужгород, Севастополь команда і команда Сегеда Угорщина. Е, на протязі тринадцяти років цей турнір перерос у Кубок Європи, де тринадцять разів ми його проводили. Приїжджало у нас до полтори тисячі спортсменів з дванадцяти-тринадцяти країн.
Турнір тривав два дні, змагалися діти від п'яти до шістнадцяти років. Команди приїхали з Івано-Франківська, Одеси, Закарпаття та навіть в умовах війни з Пряшева. Очолив невелику закордонну делегацію президент Федерації кікбоксингу Словаччини Йозеф Коложи.
Na tomto turnaji sme aj v rámci spolupráce medzi Zakarpatskou oblasťou a Slovenským zväzom kickboxu.
Ми на цьому турнірі в межах співпраці між Закарпатською областю та Словацькою федерацією.
Takže sme sa prišli pozrieť na toto vaše podujatie, ako ho v podstate usporiadavate a aká by mohla byť aj naša spolupráca medzi našimi organizáciami.
І ми приїхали на ваш захід на запрошення, щоб ми могли розвивати співпрацю між нашими організаціями. У турнірі брали участь як кікбоксери-початківці, так уже й титуловані спортсмени.
Я хочу доказати собі та е, просто, щоб я щось здатен в житті і е, виграти там якісь е, досягнення великі. Е, без бойового досвіду ти не переможець, е, не перемогти ти не можеш. Так.
Ну, це такий турнір, закінчення року, е, підсумки року підводимо. Е, весною буде чемпіонат України, теж треба до нього готуватися. Саме такий великий старт.
Пари кікбоксерів раз по раз змінювали одна одну на рингу. Судді визначали переможців. Серед призерів були й дівчата. Вони всі сили віддавали двобою. Тому в інтерв'ю одразу після поєдинку були небагатослівними.
Ти провела дуже впевнений бій, чи тобі не було страшно битися?
Е, ні.
А що тобі допомагало перемагати, як ти думаєш?
Піддержка. І тренер.
А скільки ти вже займаєшся кікбоксингом і чому ти обрала цей, ну, доволі не дівчачий вид спорту?
Ну, е, Сашка пішла, ну я теж захотіла.
Турнір був підсумковим заходом у Закарпатській обласній федерації кікбоксингу ВАКО. Тож за результатами року відзначили кращих кікбоксерів, їхніх тренерів та суддів краю.